Я донька військовослужбовця, який зник безвісті більше року тому під час Курської операції, і сьогодні я не буду мовчати. Я не знаю, де мій тато. Моя сім'я живе в цьому пеклі вже більше року. Щодня ми прокидаємося з однією думкою, а раптом сьогодні буде хоч якась звістка. І щовечора засинаємо з тими ж самими питаннями, на які держава не дає відповідей. Я звертаюся не як активістка, не як публічна особа чи блогерка. Я звертаюся як донька, яка хоче знати, що сталося з її батьком, як дитина, у якої забрали право на правду. Але сьогодні я говорю не тільки про свого батька, я говорю про всіх наших рідних, які зникли, загинули або потрапили в полон, і про яких сьогодні мовчать. Про Курську операцію мовчать всі. Мовчить держава, мовчать ЗМІ, мовчать командири, мовчать підрозділи, і тільки виходить так, що ми, рідні, кричимо про наших рідних. Тільки нам вони потрібні, тільки ми боремося за їхні імена, долі і життя. І саме в цей момент я дізнаюся, що Міністерство культури України виділяє 2,3 мільйона гривень на фільм про те, як козаки ходили на Курщину. І скажу вам прямо, для мене це абсурд. Це знущання, це моральний злочин проти сімей, які досі не знають, де їхні рідні. Як можна знімати фільм про похід на Курщину, коли тисячі сімей досі не отримали ні правди, ні звіту, ні тіла, ні списків полонених? Як можна романтизувати тему, яка сьогодні не легенда і не казка, а наша реальна трагедія? Сотні родин живуть у тиші, в темряві і невідомості. Скільки людей повернулися на щиті з того напрямку, що сім'ї досі не можуть оговтатися. А замість правди фільм, замість пошуку фінансування кіно, замість відповідальності красива картинка. Мені боляче це казати, але так виглядає плювок у наших рідних і в наш біль. Тому я звертаюся до президента України, до Офісу президента, до Міністерства оборони, до Міністерства культури, до українських та міжнародних медіа, до всіх, хто може якось повпливати на цю ситуацію. Зупиніть виробництво цього фільму. Спочатку дайте нам правду, спочатку знайдіть зниклих, поверніть полонених, спершу дайте відповіді тим, хто поховав своїх у тиші, без пояснень. Спершу виконайте свої обов'язки перед тими, хто заплатив найвищу ціну – своє життя. І вже потім знімайте кіно. Наші рідні не можуть бути фоном для чиїхось історичних фантазій. Не робіть шоу з нашого болю. Не робіть кіно там, де досі немає правди. Наші рідні не сюжет, не персонажі і не декорації для ваших документальних фільмів. Наша трагедія не матеріал для мистецького проекту. І ми рідні, які не будуть мовчати. Ми родини, які люблять, чекають і борються щодня за своїх рідних. І поки ми живі, наші рідні не зникнуть у тиші, не стануть забутими. Я прошу кожного поширити наш голос. Допоможіть нам бути почутими, і я дякую вам за увагу.